І всім привіт, друзі! З вами я, Sonic Game. І да, ми продовжуємо грати в Майнкрафт. Я побачив, що вам дуже сподобалось Майнкрафт, набрали непогано так просмотрів. Я продовжую. Сьогодні ми підемо в ту шахту. Даже не знаю, будуть ли там якісь желе, залізи, алмази. Побачимо. А ви ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, і я буду чаще знімати Майнкрафт. А поки ми вже спустилися в цю печеру і бачимо ми багато мобів, які не дають нам пройти. А тут у нас, я так поняв, нічого немає, крім двох ендерменів. Тільки головне на них просто не подивитися. Хоча ми можемо. Давайте зробимо таке. От сюди, я думаю, вони не пролізуть. Тільки скелет пролізе. Так, давайте одного вб'ємо. Отак от. Де він? Ага, ось він. Ой! Нічого не випало. Ну, добре. А другий є? Ні, я так поняв, що нема. Давайте ось так от запригнемо, застрибнемо. І вибираємо з цієї печери, тому що тут нічого не було. Я сподіваюсь, ми сьогодні хоча б в якусь печеру підемо. Мені треба її знайти. Йо-моє, знову впав. Так, все, ми вибралися з печери. І ми підемо шукати нову. Побігли. І давайте я повернуся, коли знайду якусь печеру. І так, я нарешті знайшов. Ось вона. Такий каньйон. А поки я її шукав, я ще добув трошки їжі. Тому я її зараз ось так от добуваю. У мене є лук. Но одна стріла таке собі. Тому почекаємо, поки переплавиться наша їжа. І поки вона плавиться, ще можна подивитися, нема ли тут желіза, заліза. Так, ну я поки не бачу, це треба буде Як це називається? Смолоскип? <laughs> Факела. Треба буде освіщати цю печеру, а то ніяк. По-іншому ніяк. Так, і треба якусь лесінку зробити. Отак, отак, ось так. І непогано. Так, ідемо до наших печок. Так, сюди ложимо свиніну ще. І яловичина. Так, а це що у нас? Ну, свинина. Так, тут довго ще. Так, тут у нас все переплавило, значить, ми це ламаємо. Так, і тут все переплавилося. Я думаю, стільки їжі мені достатньо. Ну, це просто дуже багато їжі. Так, зараз будемо просто по воді спускатися. По-іншому я не бачу виходу. Більше немає ідей. Інших ідей я не знайшов. Просто так спускатися. Так, давайте зробимо факела. Смолоскипи ті. Так, там вже починається мінусовий level. А в мінусовому там вже є алмази. А в мене поки що ще немає броні. Тому спочатку залізо. Спочатку залізо, фулова броня, а потім вже і за алмазами підемо. Так, ось тут добуваємо. Добуваємо весь уголь, тому що він нам дуже знадобиться. Тому що в прошлому мірі, в минулому мірі я як виживав, виживав, було аж два стака вугілля. Я добув, добув, добув два стака, потім бац, і вони зникли. Не то, що вони зникли, вони дуже швидко. Я скрафтив факела і все. І переплавив там трошки ресурсів, і все. У мене ті два стака вугілля, все, їх нема. Тому треба буде багато добувати. Так, я сподіваюсь, тут буде хоч трошки заліза. Йо-майо. А. Так, я поки що наверх, трошечки вище піднімуся. Бігом! Так, я бачу там залізо. Но я не хочу туди підніматися. Но мені здається, що мені прийдеться. Такс. Ставимо.
Все. Що думаєте? Я, напевно, туди піду. Так, садев. Ага. А, так воно близько дуже. Так, от такс. Так, давайте. Так, все, ми достроїлись. Стоп, там свиня впала? Чи мені побачилось? Мені здалося, що ми там реально свиня впала. А ну-ка, там ще одна зараз впаде. Такс. Ось же залізо. Так, скелет. Чи то зомбі? Ні, то походу, да, то скелет з золотою броньою. Так, а я достану. Оп, отак, достаю, достаю. Тільки воно впаде далеко. Ну, як сказати далеко? Нормально впало. Так, я достаю? Ні, не достаю. Треба трошечки вище піднятися. І ще одне. Все, більше немає. Так, мене там замітив зомбак. Так, да, от ще одне залізо. Так, тут у нас вже переплавилось. Все. Так, і, до речі, да. Йо-моє, зламалося. Так, де мій верстак? Бігом ставимо його. Так, ставимо. Робимо собі залізний меч. І ось так тобі. Опа. Дякую. Так, я тут бачу ендермена. Вбивати його чи ні? Так, забираємо. І крафтимо далі. Це залізна кірка, кайло і саме головне. Саме головне. Щит. Тому що без щита ходити не можна. Хто піде, той зразу помре. Від скелетів, від кріперів і так далі. Так, все. Я, в принципі, більш-менш готовий, але не дуже. Так, давайте простроїмось до цього заліза. Навіть не знаю, як до нього простроїтись. Так, давайте ось так от. І буду його, не сподіваюся, так, перше взяв, друге взяв. І все, більше немає. Так, і там, до речі, ніч. Так, ставимо. Так, мені ще хватає. Ровно заліза хватає на штани. Давай, бігом доплавляйся. Так, до речі, а чо я. А ну-ка. І ось це викинемо. Тому що це все сміття.
Так, ми нарешті добули залізо. І будемо крафтити. Як вони називаються ще? Поножі. Ну, будуть поножі. Ой, і топор зламався. Ну, поки що він мені не потрібен. Так, і я бачу скелета. Так, і да, це мінусовий level. Тут треба бути дуже обережним. Тому що в мене не full броня, а мобів тут дуже багато. Так, здобуваємо це залізо. Воно мене зараз спасе. Мені, по-моєму, ровно хватає на full сет залізної броні. А ну-ка. Да, мені ровно! А ні, стоп. Ні, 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 треба 9 заліза. Так, ставимо, переплавляємо. Ну, 3 це і 4 це підуть на залізний шлем. Так, лазурит. Лазурит, лазурит, лазурит. Nice. 41 ж лазурита. Ну да, <laughs> він же отак називається. Так, тут поки що нема заліза, оце погано. Ну, все одно. Ну, непогано зато. Зато я хоча б трошки добуду. Так, ставимо верстак, робимо шлем. Як він так називається? Шолом, точно. Шолом. Ой. Так, ми добули. І в мене є 22 факела. Ну, я можу ще скрафтити, це, в принципі, логічно. А я так поняв, тут у нас тупік. Чи ні? Давайте зараз. Так, з мене є трошки цього глибинного сланця. Я трошечки простроюся сюди. Да, тут у нас тупік. У нас там з іншої сторони дуже велика була шахта. Ой, що я зробив?
О, так, сюди. Дуже обережно, тому що якщо я помру від лави, мене всі вещі так згорять, буде не круто. Так, Ай, та я не можу піднятися. Так, піднялися нарешті. Так, оп, сюди піднімаємось. Я знову впав. Та що в мене з ігроком не так? Все, ми піднялися з того тупіка і пішли шукати в іншій частині печери. Да, там вже нічка в нас. Туди я точно не хочу. Спускаємось по воді. Опа, я бачу останнє залізо для наших ботиночок. От навіщо нужен повинен щит. Кріпер, взорви їх. Nice! Тупо два зомбаря. Отхватило. Кріпер і показав і доказав, хто тут сильний. Да, і скелет ще повинен проти скелетів, які зараз ззаді мене стріляють. Такс. Що мені таке зробити, щоб... У мене є ідея. Ставимо одну пічку, другу, захищаємося. А, ну давай, от, поки він там стріляє, плавимо залізо. Ось навіщо повинен щит. О, кріпер, просто підірви його. Nice. І ще один. Ого, їх аж там два. Дві штуки. Так, а поки добуду золото. Так, за мною там 100% іде зомбак. Ай, хто це? Ще один. Йо-майо. Та, ці морквинка. Так, це ми викидуємо. Так, я сподіваюся, ці скелети отреспавнились. Так, і давайте та даже золото переплавимо. Да, і в нас хватає на ботинки, як вони, чоботи. І на топор. На сокиру, вибачаюсь. Так, золото, золото. Золото то золото. Мені алмази потрібні. Напевно, вже в наступній серії їх буду шукати. Вряд ли. Напевно, я їх не знайду в цій серії. Може, і знайду, побачимо.
Ті зомбаки повсюду. Йо-моє. І знову кріпер підірвав всіх. Йо-моє. Маленькі зомбі. Так, захищаємось, освіщаємо. О, у мене ідея, давай. До побачення. <laughs> Туда його. Куди пішов? Так, кріпера, давай я тобі з тобою так же зроблю. А, ну, пусть зривається. Залізо добудемо. Щоб було. Щоб там, якщо зламалася броня, я б міг заново зробити її. Чи, наприклад, меч, якщо зламається. Скільки тут зомбарів? Ви бачили? Просто армія зомбарів підійшла. Ви що, знущаєтесь з мене? Скільки тут зомбарів? Налякали. Так, і ще одне залізо. Так, я тебе бачу. Ти думаєш, я тебе не бачу? Я тебе бачу. І тебе я теж бачу. Не сліпий, бачу всіх. Так, зараз освіщаємо, щоб нікого із монстрів не було. Це залізо в капельнику. Ой, якому капельку? Сланці. Оце мене і бісить. Так, кріпер, допомагай мені. Ай, боляче. Блін, я не вовремя вбиваю цих зомбарів. Ой, там відьма. Я почекаю, поки вона отреспавниться. Так, і скелет теж помер. Так, давайте заберемо і втічемо. Тому що якщо відьма кине в мене зелье отравлення, буде таке собі, не дуже прикольно. Давайте підемо в цю частину печери. Потратимо <laughs> всі свої факела. Так, і останній сюди поставлю. Так, добуваємо залізо. Так, все. І ставимо його. Стоп, а де моя ще печка одна? Я зрозумів, де вона. Зараз заберемо її. Ось вона, я так і знав. Заховалася печка від мене. Ти будеш переплавляти мені і це золото теж, якщо що. І то даже ось це золото.
Так, його тут небагато. На золоті яблука підуть. Так, і ставимо другу печку і переплавляємо тут, напевно, золото. Да, друзі, ось таке було відео. Я сходив в печеру і, напевно, в наступній серії я вже добуду свої перші алмази. Тому ставте лайки, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і всім пока!